Модель Бейлі Преміум у трендовому відтінку цього сезону екошкірі кольору кашемір, який вже став хітом продажів 2024 року. Модель у повній комплектації з топовими характеристиками та неймовірно стильним дизайном. Дивись ще один детальний огляд саме у цьому кольорі та тисни плюсик, щоб отримати додаткові фото у Дірект.
Who cares that it is shining? Who cares what it does? Since you broke my heart. Who loves the sun? Who cares that it makes plants grow? Who cares what it does? Since you broke my heart. Who loves the sun? Who cares that it is shining? Who cares what it does since you broke my heart? Who loves the sun? No.